Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні зранку я поспішаю до вас показати свою роботу на спицях. Це жакардовий светрик по опису Drops. Чому поспішаю? Тому що я так захопилася, що я останній рядочок зараз буду цих квіточок вив'язувати на рукаві, і так зрозуміло, що я можу вам це не показати, цей процес. А, а перед цим я хочу а, вам розказати дещо про описи Drops і про жаккард. По описам. Дівчата, я зараз їх дуже часто використовую, ці описи Drops. Не знаю, подобається вам це, не подобається те, що я говорю правду. Я навіть бачила, що деякі майстрині продають описи Drops як за власні. Ну, мабуть, хто що шукає в цьому світі, той і знаходить. Це як тлумачення сну, який ви сьогодні вночі побачили. Або ви знаходите гарне, або ви знаходите погане. Тобто, хто що хоче, той і знаходить. Мій принцип трошки інший, я вам по-чесному буду розповідала і буду надалі розповідати все як на духу. Те, що я роблю, навіщо я це роблю, які в мене результати. Хто хоче бути обманутим, тому, будь ласка, не на цей канал. З приводу жакарду. Я невелика жакардистка, я тільки починаю, і тому я думаю, що мої зауваження будуть доречними. Чому? Тому що коли я стаю майстринею, я набуваю певні навички, я забуваю про е, нюанси і деталі, які, от коли ти досягаєш рівня майстерності, для тебе це ну, такі речі дуже прості і абсолютно зрозумілі. І на що е, треба звернути увагу е, початківцям, уже забуваєш. Тому е, це мій не перший жаккард, але, ще раз повторююсь, я невелика жакардістка. Е, і дивлюся на роботи дівчаток. Е, іноді аж дух захоплює, може до тої майстерності або до того бажання і терпіння я прийду. Але зараз я вам, з вами хочу поговорити про жаккард. Що ж це таке? Жаккардове в'язання – це техніка в'язання, З чергуванням ниточок. Це так виглядає виворотня сторона. І ми чергуємо нитки і утворюємо з вами різні-різні візерунки. І вони можуть бути двокольорові, багатокольорові. Те, що нам на думку спаде, те то ми можемо з вами і пров'язати. І жаккард – це прізвище французького ткачу, ткача Жозефа Марі Жаккарда, який вигадав цю техніку для промислового ткацтва. А ми потім так з вами запозичили її. І тому ця техніка називається техніка жаккардного в'язання. Сама техніка, вона доволі проста. Це проста панчішна в'язка з переплетінням ниток. Оце саме складне переплетіння ниток. І за, за рахунок цього полотно стає щільнішим. І це треба обов'язково враховувати, коли ви робите вибір моделі і саме що ви збираєтеся в'язати візерунком. Ця техніка ущільняє полотно досить багато. І щоб ви собі розуміли, що ниточок на жаккард треба більше, чим на звичайну панчішну в'язку. Купляйте з запасом. Що ми можемо в'язати? Це светрики, шкарпетки, рукавички, шапочки, де треба прикрасити і ущільнити полотно. І які ж бувають візерунки? Візеруночки бувають у нас геометричні, норвежські або скандинавські класичні, це сніжинки, олені, ялиночки. Дитя, дитя, дитяче, це ми трохи, трохи спрощуємо зображення там, рослинок, тваринок, але рослинки, до речі, в іншу групу, Візерунку, візерунків відносять до жакардів рослинних. От як в мене, майже дитячі, майже рослини. Да, отакі собі маленькі тюльпанчики. І що вам хочу ще сказати по вибору пряжі. Дівчаточки, як невелика жакардистка, да? Початківець, що я вам хочу сказати? Пряжа має бути м'яка. На жаккард пряжа має бути м'яка. Якщо ви в'яжете жаккард е, на початку вперше, то моя порада, і ви не дуже розбираєтесь в товщині пряжі, її складі, моя порада все-таки брати одного артикла. Да? Артикул. В мене це Drop Sky. І супер, а, ви, Drop Sky. Тут Super Soft, Baby Alpaca and Merino Wool. Це ніточка дуже, вона так і називається Sky Небо. Вона легенька, як хмаринка, і невелика скрутка. Це обов'язкова умова, щоб ниточка була м'якенька і однаково по товщині, і однаково по скрутці. Якщо ви берете залишки пряжі і тому подібне, це дуже-дуже-дуже важливо. Так, це я вам сказала. Далі, що я вам хочу сказати? Фарбування. Дівчата, щоб не плив ваш жаккард потім після В Т О, обов'язково в'яжіть зразочок, щільність в'язання поміж жакардовим візерунком і панчішною в'язкою буде різна. Обов'язково зв'яжіть візерунок для того, щоб знати, наприклад, ви захочете в'язати е, <clears throat> якусь е, шматочок жакардом, а потім перейти на е, панчішну в'язку, то у вас буде різні е, кількість петель і до входу в візерунок, і після виходу із візерунку. візерунку. І фарбування. Да? Ми весною всі в'язали, в лютому, мені здається, ми в'язали шкарпетки з червоними сердечками, із різної пряжі різних виробників.
І майже у всіх червоний колір поплив після В Т О. Не майже, а у всіх. У когось більше, у когось менше. Щоб того не було, ніточки треба, якщо ви їх не знаєте, і вони у вас різнокольорові, треба на міцність перевіряти. І давайте я тепер, тепер вам покажу жакардовий візерунок, як ми його в'яжемо і на що ми це робимо. Я поміняла ніточку, тобто у мене був тюльпанчик фіолетовий, зараз я на карі переходжу, обов'язково вішаємо маркер. І я вам буду показувати жакард з протяжками. На початку це треба <clears throat> вивчити жакард з протяжками. Протяжки ми робимо на відстані три-чотири, максимум п'ять петель. Але це максимум. І краще все-таки до п'яти петель не доходити. три-чотири петлі – це ем, саме оптимальна відстань на протяжки. Так, дивіться, які помилки можуть бути. Про щільність я вам сказала, що це буде відрізнятися. Треба зв'язочку, зразочок обов'язково зв'язати, краще по колу. І, і, оста, так, і про поворотні ряди я вам трошки згодом розкажу. І при зміні кольору треба перехрещувати, щоб не було отворів. Ну, давайте спробуємо зв'язати. Я просто ниточку прив'язала і далі я в'яжу по схемі. По схемі в мене буде, я вам спочатку покажу з протяжками за роботою, а потім покажу з руки, з пальчиків. Ще є пристосування, я їм ще не користувалася, не знаю, чи потрібно. В мене по схемі дві лицьових, і далі в мене йде жакард. Для кого жакард, мені здається, взагалі буде недосягнутим, це для тих, хто щільно в'яже. Це е, А, ще одна така, ще такий нюансик, що жаккард треба в'язати вільно. І на жаккард ми беремо спиці на розмір більше, чим ми б в'язали е, звичайне полотно. Тут такі нюансики. Е, далі, дивіться, я роблю протяжечку на дві ці петелечки. Я розтопирюю, розплющую це полотно, не отак до купки, як оці, да? Отак, а такі розплющую це полотно, тримаю петелечки, тут прокладаю ніточку і притримую її пальчиком. І вив'язую одну петелечку мені треба. Далі мені треба білу, я пров'язую білу. Далі мені жовту треба, так само я притримую ззаді, щоб не зробити ось так, я притримую жовту. Далі мені треба дві білих, знов прокладаю, знов притримую, і мені треба через одну раз, біла, жовта, біла, жовта. Знов прокладаю, мені треба дві білих. І так. І получаються ось такі протяжки. Саме важливо, щоб тут не було не розхлябаного. Бачите, якщо я навіть розтягну полотно, воно не стягується і нема провісів, і щоб воно не стягнулося. Це обов'язкова умова, і це просто навички. Далі я вам покажу, як я буду в'язати з руки. Я ось так беру дві ниточки, і далі я в'яжу наступним чином. Біла, біла, вони в мене вільно досить. Далі в мене жовта, біла, жовта, дві білих. Раз, два, жовта, біла, жовта, біла, Жовта, біла, біла. Так я собі можу дозволити, коли в мене невеликі е, проміжки на зміну кольору. Тобто у мене тут дві петелечки максимум. І так я в'яжу по колу, і ми з вами зустрінемося в наступному рядочку. Ще один нюансик жаккарду, дівчата. Жаккард не пробачає помилок. От я збилася в самому початку під камеру, і не тільки під камеру. Тут треба рахувати, тому що ви це не виправите потім. Малюнок зіб'ється і всім, ну, може не всім, якщо вам там десь не буде видно, то це таке, але якщо ви перфекціоністка, жаккард саме ще те випробовування для вас, тому що він дійсно не пробачає помилок. І ще його дуже важко розпускати. Це не просто махер важко у нас розпускати. І жаккард. Я повертаюся майже на початок ряду для того, щоб зробити все спочатку. Е, ну, тут у мене виходить, ця візерунок, постійно ти починаєш з першого ряду. І ну, трохи важко саме перший ряд. Не тільки в жакарді, <laughs> мені здається, розподілити візерунок. Да, буває таке, що ти навіть простий візерунок не можеш докупи скласти. З жаккардом те саме, саме важливе — це перший рядочок. Далі, коли вимальовується малюночок, то вже цікаво в'язати. Дійсно, дівчатки, жаккард в'язати дуже захоплююча справа. І якщо ви на це маєте бажання та час, то і зробити ексклюзивний і теплий одяг або аксесуар, то жаккард вам в допомогу. І зараз я повернуся на початок ряду і потім все-таки підключуся на другий ряд. Так, все в мене склалося, дов'язала я рядочок, перезнімаю маркер. І далі я вже в'яжу візерунок далі по схемі. <clears throat> Схему я вам поставлю потім скрін або в інфобокс. І По схемам, дівчатки. Як правило, схема на, на жаккарди, на, на в'язання по колу дається в кожному ряду. Якщо ви будете в'язати поворотними рядами, то на поворотні ряди кожний другий ряд в схемі для в'язання по колу буде виворотній. Зараз в цьому ряду я хочу вам показати, як <clears throat> п'ять петелечок ми будемо в'язати з протяжечками. Дві у мене по схемі протяжка. Далі я в'яжу три петелечки. Раз, два, три. Далі дві. На три так само я прикладаю пальчиком, тримаю, розтягнула трошки, тримаю пальчиком, дві. І далі у мене п'ять. Ну, для мене п'ять петель це не проблема, але я так думала, що на початку все-таки п'ять петель це забагато. Тут я так само притримую пальчиком і в'яжу. Раз, два. Потім я з внутрішньої сторони перехрещую, я прокладаю ось так білу, притримую і далі продовжую в'язати раз, два, три. От, я маленьку протяжечку зробила. І прокладаю знову на три. Так, далі знову тримаю пальчиком. Дівчата, це просто навички. Навчити неможливо, можна тільки навчитися. Беріть і робіть. Три. Притримую пальчиком, ще тут буде дві у мене петелечки білі. Далі вив'язую знов п'ять і знов я буду перехрещувати. Перехожу на інший колір, притримую, далі в'яжемо раз, два, перехрещуємо ось так. Цю протяжечку тримаємо. Раз, два, три. І далі цю лишаємо, а цю прокладаємо.
Знову розтягуємо трохи, притримуємо пальчиком і вив'язуємо. І так у нас вимальовується візерунок. Пробуйте, це цікавий процес, це дуже сильно захоплює, це нові навички, це нові вироби і нові ваші можливості. Далі я це зв'яжу сама, потім вам покажу результат і до нового включення.